Вітаю, друзі! Я попросила штучний інтелект намалювати мені портрет жінки в 40 років, яка має різні хвороби і різні стани. Ось що я отримала. Це портрет жінки в 40 років, яка абсолютно здорова. Потім я попросила цукровий діабет і ожиріння. Та сама жінка в ті самі 40 років. Далі в нас пішло дефіцит заліза, та сама жінка 40 років. Далі гіпертиреоз, зараз загрузиться. Мені це дуже сподобалося. Ось відповідь штучного інтелекту. І я ще попросила зробити жінку з саркопенією. Ми всі знаємо, що після 35 років ми втрачаємо 1 кг м'язової маси і набираємо кілограм з жиру. Якщо ми не вживаємо певну кількість білку і не робимо фізичні вправи, ми можемо перетворитися і маємо дефіцит калорій, ми можемо перетворитися от на таку красуню в 40 років. Як вам таке?